Друзі, ми тепер надаємо слово нашому наступному доповідачу. Він у нас буде в режимі онлайн. Тема, яку ми будемо зараз слухати, це харизма Василя Каразіна. І її нам доповість Володимир Геннадійович Павлов, член теж Департаменту освіти Теософського товариства в Україні, наш національний лектор товариства. Будь ласка, Володимир Геннадійович, вмикайтеся, щоб ми вас могли бачити і чути.
Всіх вітаю.
Постав мікрофон.
Так, тоді я зразу, я вибачаюся, трохи хворий, тому голос трохи хриплий. От. Ну, нічого страшного. Так, я включаю тоді презентацію теж. Харизма Василя Назаровича Хаз-, е, Каразіна. Ну, ви бачите, що йому е, навіть Укрпошта випустила відповідну поштову марку двісті п'ятдесят років е, з моменту народження цього видатного вченого, просвітителя, діяча. Вот. <clears throat> Так, йдемо далі.
Період трьохсот років Сковороди. Як це
Так, так, так. От тут деякі е, роботи до біографії Каразіна представлені. От, значить, е, ну, ви, ви, мабуть, знаєте, що е, університет зараз носить його ім'я, Харківський маю на увазі. Так. Значить, е, Василь е, Каразін, е, цікаво, от, е, торкнемось про його родовід. От, родовід Каразіних, е, він починається з архієпіскопа Софійського Григорія Караджі. Це прадід е, Василя Назаровича, е, значить, який приїхав до Росії у тисяча сімсот тринадцятому році. Е, ймовірно, значить, е, Григорій Каразін походив з Греції або Болгарії, вважається. От. Ну, е, А от його уже тут саме дід Олександр Караджі, він е, вступив на військову службу за царювання Петра Першого і додав до свого прізвища російське закінчення «ін». І тому, значить, уже е, Караджі, да, е, значить, е, потім уже стала і Каразін. Потім Каразін. Значить, дослужився до капітана російської гвардії і потім оселився вже е, значить, у Харківській області. А вже батька Каразіна – це е, Назар Олександрович, полковник російської армії. Значить, за військові подвиги під час російсько-турецької війни від імператриці Катерини Другої у довічне володіння отримав села Кручик та Основинця. Це у Краснокутському районі на Харківщині. І у це село Кручик, воно пов'язано е, ну, зі всією династією Каразіних і е, безпосередньо е, з Василем Назаровичем. Вот. Е, батько Каразіна, значить, одружився з дочкою полковника Осавула Якова Яковича Ковалевського, Варварою Яківною. Значить, і Ковалевські належали до давнього козацького аристократичного роду. Тобто, бачите, вже е, у Каразіна тут якби е, дві вітки, е, значить, е,
Гени
з'єдналися, да? Тобто е, давній козацький аристократичний е, род, е, ну, рід по матері, да, і по е, ще з прадіда, це е, саме з Балкан. Да, саме з Балкан. Вот. Ну, значить, е, вважається, що е, значить, в будинку, значить, другого чоловіка матері він часто зустрічався з Григорієм Савичем Сковородою. І е, дитячі спогади про це знайомство Каразін проніс через усе життя. Е, це багато джерел е, говорять про це, що до Каразіних, значить, е, ну, у Каразіних часто бував Сковорода. От такі є, значить, джерела. От. І е, Василь Назарович е, пов'язаний, е, значить, ну, як мінімум, з оточенням Григорія е, Савича Сковороди е, та його послідовниками. Так, йдемо далі.
Вот. Світогляд його формувався під впливом творів Григорія Савича Сковороди та кращих європейських культурних.
Привіт, на столі вона сидить.
Так, будь ласка, якийсь е, звук там. Це Ірина Хібник, мабуть. Будь ласка, примкніть там звук. І Матішук, я смотрю, не виключений. Будь ласка, мікрофони виключайте. Не заважайте, будь ласка. Так. Значить, е, що панували у приватних пансіонах у Кременчузі та Харкові, де він навчався до сімнадцяти років. Йдемо далі. Василь Назарович, значить, ви бачите, значить, що отримав е, освіту в приватних пансіонах Кременчуга та Харкова. Е, з десяти років, як е, тоді водилося, да, він був записаний в Орденський кірасирський полк, потім значився в Семенівському лейб-гвардії полку. У січні тисяча сімсот дев'яносто першого року Василь Каразін вступив на військову службу. Він став постійним слухачем лекцій у горному корпусі. На той час кращому вищому навчальному закладі Росії, де здобув ґрунтовні знання з математики, фізики, хімії, медицини, оволодів основними європейськими мовами. Восени тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Василь Назарович залишив військову службу, щоб вивчати Росію, займатися точними науками. Ну, Україна тоді входила е, до Російської імперії, тому вивчати Росію, е, перш за все, е, ми бачимо життя та поглядів е, Василя Назаровича, е, його глибоку любов саме до України, до Слобожанщини, до України в цілому. Так, йдемо далі. Він оселився у своєму маєтку в селі Кручі, де одружився з дівчиною-кріпачкою. Кілька років Василь Назарович жив замкнуто, ведучи наукову роботу і практично не виїжджаючи за межі повіту.
Листопада.
Да, да. Це день смерті.
Так, ну, е, тут декілька я скажу так, що весілля Каразіних відбулось двадцять четвертого травня, значить, тисяча вісімсот п'ятого року. Вот. Е, так. Значить, молоді отримали там придане ще, е, згадується така славетна бібліотека Голіка, яка налічувала понад півтори тисячі книг, оригінальних документів часів Петра Першого.
От. Ці е, книги, на жаль, е, згоріли, ну, більшість друковані книги згоріли під час пожежі, значить, е, в будинку. Але рукописи деякі зберігаються сьогодні у бібліотеках Москви, на жаль, от, е, які залишились з цієї е, бібліотеки. Значить, Олександра Васильівна, це дружина, значить, пройшла разом із своїм супругом складний життєвий шлях. Ну, це зрозуміло. Значить, вони прожили разом тридцять сім років, за словами самого Каразіна, переважно щасливих років. От, виховавши сім дітей, дочку та шість синів. Ну, вона пережила е, чоловіка на, на вісімнадцять років. років. Так. Е, сімейне коріння, традиції, висока культура та багатий внутрішній світ батьків е, не могли не відбитися на духовній природі та подальшій долі дітей. І, до речі, ну це окрема якби історія, е, е, всі діти е, були, в принципі, талановиті. Отут той випадок, що природа на дітях Василя Назаровича Каразіна не відпочивала. От. Але повертаємось до, е, безпосередньо до Василя Назаровича. Переконаний західник, прихильник європеїзації Східної Європи, е, Василь Назарович мріяв назавжди переселитися за кордон, щоб серед просвіченого суспільства живити свою мораль. Та для виїзду за кордон треба було мати спеціальний дозвіл. Спроба втекти без дотримання формальностей закінчилася невдало. третього серпня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року Василя Каразіна, його вагітну дружину та слугу Остапа схопили та посадили на гауптвахту міста Ковно. Йдемо далі. Василь Назарович пише листа до імператора з поясненням своїх намірів, ну і передає його естафету. Після письмового звернення до Павла Першого Василь Назарович отримує посаду в державному казначействі. Служба вимагала постійної роботи в московському та петербурзькому архівах, і педагог використовує цю обставину для збирання матеріалів з історії Росії, в тому числі, я вважаю, в першу чергу, історії України.
Після сходження на престол Олександра Першого у тисяча вісімсот першому році Каразін е, поклав у його кабінеті анонімний лист, що містив цілу програму царювання, проектом політичної та економічної перебудови імперії у дусі довіри до громадської думки. І ну, в цьому листі Каразін є пристрасним поборником громадської самодіяльності і освіти. Авторство листа стало відомим. Олександр Перший поставився до послання прихильно. І в тисяча вісімсот другому році Каразін був запрошений на посаду правителя головної управи шкіл у Міністерстві народної освіти. Ну, за різними версіями, що саме це міністерство навіть народної освіти було створено за пропозицію Каразіна, і в тому числі, значить, ця головна управа шкіл у цьому міністерстві. Каразіним були написані правила народної освіти, складалися проекти університетських і академічних статутів, створений спеціальний орган міністерства, щомісячні твори про успіхи народної освіти. Значить, такі видавалися. Вот. Це, е, значить, фото е, з музея е, при Харківському університеті. Відповідно. От. Ну, треба замітити, що е, тут вже проявляється ця харизма. До речі, харизма, е, вона е, з перекладів, значить, з грецької, це дар від Бога. Це таке помазання. Тобто при відсутності якихось особливих зовнішніх якихось, ну, якостей, да, це беззаперечне, значить, володіння, ну, яки, ну, якоюсь здатністю е, звертатися до, до серця е, ну, своїх спів, співрозмовників. От. І, е, безумовно, така багатогранність, е, креативність, е, харизматичність Каразіна, вона проявлялась, е, значить, не тільки, значить, в народній освіті, а взагалі е, в різних галузях.
Йдемо. Значить, заснування Харківського університету. <clears throat> Він був ініціатором заснування Харківського університету. І е, цікава річ, до речі, що, наприклад, ну, якби Київ, е, він, можливо, мав, е, ну, більше, якби, вагомих причин, щоб е, в нього був заснований е, університет першим. От. Але саме е, така доля випала Харкову. От. Це е, завдяки, значить, послідовникам Григорія Савича Сковороди і, в першу чергу, значить, ініціативі Василя Назаровича Каразіна. До думки про заснування він схилив місцеве дворянство, яке пожертвувало для цього чотириста, е, да, чотириста тисяч рублів. Вот. Е, одночасно він збирав серед столичної інтелігенції пожертвування літературою до бібліотечного фонду Харківського університету, дещо е, купляв за готівку. Вот. В результаті він зібрав і привіз до Харкова три тисячі цінних книг, які стали основою для університетської бібліотеки. Так. Йдемо далі. От саме двадцять дев'ятого серпня, значить, е, тут якраз на, на, на картині Василь Каразін оголосив на губернському дворянському зібранні свої положення про Харківський університет, де в сорока шести параграфах детально описав структуру майбутнього навчального закладу, його матеріальну базу, визначив джерела фінансування, шляхи набору студентів тощо. Вот, так. Е, тридцятого серпня тисяча вісімсот одинадцятого року вчена рада Харківського університету обрала Каразіна своїм почесним членом. А в тисяча дев'ятсот сьомому році Каразіну в Харкові встановили пам'ятник, який ви бачите на слайді. В даний час він знаходиться біля головного входу до університету. Так. Наукова громадська діяльність. За ініціативою Василя Каразіна було створено філотехнічне товариство. Ну, воно активно працювало, можливо, не так довго, з тисяча вісімсот одинадцятого по тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. Але для чого? Для поширення досягнень науки, техніки та розвитку промисловості в Україні. Каразін займався народними школами, жіночою освітою, державними архівами, науковими дослідженнями.
От тут деякі е, на слайдах е, значить, роботи, е, значить, е, іменно про філотехнічне товариство та його роботу. Так. Каразін зробив багато важливих відкриттів як вчений і винахідник. У селі Кручик у нього була хімічна лабораторія і метеорологічна станція, перша в Харківській губернії. Йому належить пріоритет у винаході водяного опалення, парових сушильних апаратів, у відкритті креозиту, обґрунтуванні метеорології як науки. Він є автор цінних праць з кліматології, зокрема, висунув ідею про вплив на клімат лісонасаджень, агрономії, селекції. Ну, це фактично е, український Ломоносов, ніяк не менше. Експер... А можливо і більше. Експериментально доводив думку про можливість використання електрики верхніх шарів атмосфери для господарських потреб. Ну, це вже майже як дар Миколи Тесла. Сконструював нові сільськогосподарські машини, зокрема молотарку, вивів нові сорти фруктових дерев, зокрема перший на Харківщині морозостійкий сорт абрикосу. Каразін вів листування з провідни, з провідними європейськими вченими, запрошуючи їх до новоствореного університету. Ну, якраз е, е, головним попечителем був е, Потоцький. Тут е, він теж докладав багато таких своїх організаційних зусиль до розвитку Харківського університету. Це якраз грамота Олександра про заснування університету. Каразін виявив неабиякі здібності громадського діяча. За його участі у селі Кручик було створено бібліотеку, народну школу, сільську думу з широкими повноваженнями, яка надала селянам самоврядування. Ну, я думаю, що от якраз зараз в Україні потрібні, потрібні нові Каразіни. Багато Каразіних, десятки. От, такого масштабу, щоб якось про що казав і каже головнокомандувач Залужний, що нам потрібно якийсь технологічний, креативний прорив. От. І нам потрібний Каразін, щоб вони пробуджувались і проявляли свою діяльність, таку, свій креативний розум. І, можливо, тисячі е, меншого масштабу Каразіних, щоб вони е, оновили Україну, оновили ментально, е, звільнивши від корупції і від і всіх інших тіньових складових нашої психологічної структури. Так, йдемо далі.
Каразін був прихильником перебудови державного устрою Російської імперії на засадах конституційної монархії, виступав проти колоніальної експлуатації України. Жага до практичної діяльності, до швидкого впровадження своїх ідей в реальність зіграла з Каразіним злий жарт. Він наражається на тяганину, хабарі, злодійства, наживає могутніх ворогів і починає дошкуляти царю та його прибічникам і критикою, докорами, звинуваченнями. Про вдячність до Каразіна забута, йому надають наказ про відставку, виїзд зі столиці. Це важкий період Каразіна почався. Він знову в селі, ну, е, так, значить, е, е, але не скоряється і знову пише листи, проекти, повідомлення осуди до царя. Тепер він потрапляє під нагляд поліції. Потім йому забороняють жити в столицях, пізніше ув'язнення в тюрмі фортеці Шліссельбург, саме в тисяча вісімсот двадцятому — тисяча вісімсот двадцять першому роках, а також у Ковенській тюрмі фортеці. Тобто його масштаб думки, ну, мабуть, опереджав той час, в який він народився. Після звільнення жив під, під наглядом поліції у своєму маєтку. Будучи людиною творчою, енергійною, з активною життєвою позицією, Василь Назарович надзвичайно болісно сприймав свою відірваність від громадського життя країни. Як вірнопідданий монархіст, патріот своєї держави, він страждав від недовіри і нерозуміння мотивів своєї діяльності. Так, знаючи, в якому незадовільному стані знаходиться створена ним бібліотека Харківського університету саме після, е, ну, після смерті е, чинного бібліотекаря. Василь Каразін, уже будучи в похилому віці, подає прохання про призначення в університеті, значить, бібліотекаря. Ну і знову отримує відмову. Видатний український вчений Василь Назарович Каразін усе життя свято вірив, що могутнім може бути лише народ, озброєний знанням, а велич свого народу та держави він ставив понад усе. Так.
Вот. шістдесят дев'ятирічному віці Каразін у тисяча вісімсот сорок другому році значить, їде до Криму для проведення досліджень, та по дорозі якраз він захворів. До речі, якраз це було йому запропоновано роботу щодо покращення ну, справи з виноділлям там, і з сортами виноградників, і за це йому запропонували триста рублів. Не, не така велика сума за таке велику, за таку велику справу. Вот. Але він е, займався цим. Вот. І е, в Миколаєві на руках, е, значить, е, одного з своїх синів він помирає. Там він і похований. Просвітницька та педагогічна діяльність педагога глибоко досліджувалась істориками Багалієм. Отут якраз фото Багалія я помістив на слайді. Гуревичем, Слюсарським та іншими. Та іншими. От. Так. Ну, фактично, оце наш такий коротенький розказ про Василя Каразіна на цьому фактично закінчений. Ну, можливо, є питання.
Дякуємо Володимиру Геннадійовичу за таку докладну і цікаву розповідь і за багато ілюстрований такий матеріал зібраний. Дуже приємно. Дякуємо.
Мікрофон надали.
У мене питання є.
Так.
Пане Володимире, а скажіть, а що вам відомо, що оті чотириста тисяч клали, ми кажемо, сковородинці?
Так.
От дуже велику частину грошей, да. Нічого вам не відомо по цьому, як, яку частину дали? Там надзвичайно велику частину грошей дали сковородинці. Це ті, які ходили, значить, і співали от сковородинські пісні, і навіть і свої пісні, які вони називали, що вони сковородинські. От і давали на цей, на університет.
Ну, я е, не можу назвати цифру, е, вибачайте, не можу назвати цифру, яку там дали сковородинці, е, а яку інші, але то, що е, послідовники Сковороди доклали максимум зусиль, щоб цей університет був створений, і я погоджуюсь, що це велика заслуга. Я і тому і сказав, що е, заслуга у відкритті Харківського університету – це, перш за все, послідовники Григорія Савича Сковороди і Василь Назарович Каразін. Не тільки його е, заслуга, це безумовно. Бо він сам один із послідовників е, Сковороди, найбільш таких е, яскравих. Тому я з вами погоджуюсь, но е, цифри конкретні, вибачте, не можу е, назвати.
Ну, там, видно, там є.
Вони ходили шляхами Сковороди, були в Бахмуті.
Дякуємо.
Ну, звичайно, були в Бахмуті, а як же? По всій Україні.
Ні, просто я там був, коли сковородинці приходили.
Да, дякуємо. Дякуємо за доповнення, пане Володимиру. Е, е, хто ще хотів би щось додати, чи запитати, чи уточнити? Будь ласка. Дійсно, постать Василя Каразіна заслуговує того, щоб залишитися у віках в українській традиції, культурі, історії. Це дуже могутня постать і, можливо, не до кінця ще описана, вивчена і знана. Отже, будемо докладати зусиль до того, щоб висвітлити те, що, може, досі ще знаходиться в тіні. От, і якщо у Володимира Геннадійовича буде наснага, можливо, він своє дослідження продовжить. Дякуємо, дорогі друзі.
Дякуємо вам.
Да, дякуємо.